Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку до лісу. Ой, у лісі лист зів'яв, білий сніг у лісі впав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив усі доріжки, всі горбочки і моріжки. Біло-біло в лісі стало, так багато снігу впало. Подивіться, яка краса, наче у зимовому королівстві. Ой, а що там попереду? А, та це ж будиночок. Цікаво. Хто ж в цьому будиночку може жити? Подумайте. Діти, так, це зима, це її будиночок. І зима нам приготувала з вами цікаві завдання. Нам треба відгадати загадку. Сипле сніг без упину, вже засипав долину, на горбочках хлоп'ята. Вже шукайте санчата. Так, діти, це санчата, правильно. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину, наче птах. Правильно, діти, це лижі. Наступна загадка. Без дощок, без сокири, через річку міст зробили, на мосту зібрались діти і не знають, що робити. Стали думати вони, де їм взяти ковзани. Так, діти, це ковзани, молодці. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла в баби голова, та ця ж баба снігова. Правильно, діти, ви всі загадки відгадали, які ви розумники. А тепер давайте повторимо ці слова. Санчата, лижі, ковзани, баба снігова. А ще зима приготувала нам ось таку картинку і просить нам, щоб ми про неї розповіли. Подивіться, будь ласка, на картину і скажіть, яка пора року зображена? Зима. А яка погода взимку? Холодна. А що лежить навколо? А навколо лежить сніг. А який сніг? Він холодний, білий. А як одягнені діти взимку? А вони одягнені в теплі речі. А що вони роблять? Вони граються, ліплять снігову бабу, катаються на санчатах, лижах та ковзанах. Їм дуже-дуже весело. Тепер, діти, за допомогою картинок ми з вами розкажемо про зиму.
Прийшла зима. Випав білий пухнастий сніг. Він вкрив дерева, будинки, кущі й дороги. Діти катаються на санчатах, лижах, ліплять снігову бабу, їм разом дуже весело. Ви обов'язково розкажіть про зиму своїм друзям, мамі, татові. А ще я пропоную вам пограти дуже цікаву гру, яка називається «Який сніг?». Скажіть мені, який буває сніг? Подумайте. Так, сніг буває перший. Який ще буває сніг? Він білий. А ще який? М'який, як вата. А ще який? Він іскристий на сонечкові. Який ще сніг буває? Так, він колючий, як ялинка. Який же ще сніг? Він холодний дуже. Який буває ще сніг? Він липкий, можна зліпити снігову бабу. А ще який? А ще він буває мокрий. Який ще сніг? Він пухнастий, як пір'їнка. Як ще можна сказати про сніг? Він ще новорічний, тому що скоро буде свято. А ще який сніг? Він сріблястий. Ось який. Молодці, діти! Ви добре сьогодні працювали. Я вам за те дарую казочку.
Зимова казка. Сергій Козлов. Зранку падав сніг. Ведмедик сидів на узліссі на пеньку, задерши голову. Рахував і злизував сніжинки, що впали йому на ніс. Сніжинки падали солодкі, пухнасті, і перш ніж опуститися зовсім, підводилися навшпиньки. Ой, як це було весело! Сьома, прошепотів ведмедик і, вдосталь намилувавшись, облизав ніс. Але сніжинки були зачаровані. Вони не танули і продовжували залишатися такими ж пухнастими у ведмедика в животі.
Ах, добрий день, голубонько, сказали шість сніжинок своїй подрузі, коли вона опинилась поруч із ними. У лісі так само безвітряно, а ведмедик, як і раніше, сидить на пеньку. Ах, який же кумедний цей ведмедик! Ведмедик чув, що хтось в животі у нього розмовляє, але не звертав уваги. А сніг усе падав та падав. Сніжинки все частіше опускалися ведмедику на ніс, присідали і, посміхаючись, говорили: «Добрий день, ведмедику».
Дуже приємно,
говорив ведмедик.
Ви 68-ма.
І облизувався. Надвечір він з'їв 300 сніжинок, і йому стало так холодно, що він ледве дістався барлогу і відразу заснув. І йому наснилося, що він пухнаста м'яка сніжинка, і що він опустився якомусь ведмедику на носа і сказав:
«Привіт, ведмедик».
А у відповідь почув:
«Дуже приємно, ви 320-та».
Заграла музика, і ведмедик закружляв у солодкому чарівному танці, і 300 сніжинок закружляли разом з ним. Вони миготіли попереду, ззаду, збоку, і коли він втомлювався, підхоплювали його, і він кружляв, кружляв, кружляв. Всю зиму ведмедик хворів. Ніс у нього був сухий і гарячий, а в животі танцювали сніжинки. І тільки навесні, коли по всьому лісі задзвеніла капель і прилетіли птахи, він розплющив очі і побачив біля себе на табуреточці їжачка. Їжачок посміхався і ворушив голками.
«Що ти тут робиш?»
– спитав ведмедик.
«Чекаю, коли ти одужаєш»,
– відповів їжачок.
«Довго?» «Усю зиму. Я як дізнався, що ти об'ївся снігом, одразу перетягнув усі свої припаси до тебе. І всю зиму ти сидів біля мене на табуреточці?»
Так, я напував тебе ялиновим відваром і прикладав до живота сушену траву.
Не пам'ятаю,
сказав ведмедик. Ще пак, зітхнув їжачок. Ти всю зиму казав, що ти сніжинка. Я так боявся, що ти розтанеш до весни.
Ось і закінчилась наша подорож, малята. До нових зустрічей! До побачення!